У Києві планується тотальна евакуація у разі повної відмови електромережі. Для цього з міста планують вивезти три мільйони людей. Про це повідомляє The New York Times та зазначає, що столична влада попереджена про те, що буде повідомлення не менш як за дванадцять годин про критичну ситуацію в електромережі, тобто про те, що мережа на межі зупинення. Як пише видання, посилаючись на слова голови департаменту муніципальної безпеки Київської міської державної адміністрації Романа Ткачука, якщо справа справді дійде до цього, то у місті буде оголошено евакуацію. Але поки що київський чиновник наголосив, що на цьому етапі ситуація контрольована і немає жодних причин для масової евакуації. Тим часом мер Києва Віталій Кличко в ефірі телемарафону не заперечив сценарій повного блекауту в Києві та закликав киян підготувати необхідні запаси і продумати можливість тимчасового переїзду за місто.